Починаємо реєстрацію в Payoneer, друзі. Посилання на гаманець відправлю всім бажаючим, пишіть в коментарях. В правому нижньому вуглі, друзі, натискаємо на реєстрацію і обираємо, друзі, хто ви. Компанія чи фізична особа. Я натиснула, друзі, другий варіант. Обираємо далі країну. Так, десь тут внизу, ось вона, друзі. Україна. Полетіли далі, друзі. Опишіть коротко свій бізнес. Я обрала найпростішу третю графу. Ви дивіться, вибирайте те, що ближче до вас, і натискаємо далі. Полетіли. Для чого вам Payoneer, друзі? Я вибрала для отримання платежів. Ви дивіться, для чого вам, і так полетіли далі. Натискаємо гаразд, вперед. Тут у нас Payoneer переводить, друзі, на таку сторіночку, де треба обрати, хто ви, приватна особа чи компанія. Обрала перше. Далі ім'я і прізвище вводимо всі літери великі, всі англійські, як в паспорті, якщо ви обрали паспорт для реєстрації. Двічі вводите електронну адресу і обирайте дату народження. Ось так листаються місяці з роками, далі спускайтеся нижче, так, і обирайте число народження. Так, друзі, виглядає заповнена сторінка. Ставте на паузу, передивляйтеся, а ми йдемо далі. Друзі, вводимо назву вулиці великими англійськими літерами. Якщо ви не знаєте, як це правильно буде виглядати, в Google перекладач можна записати, наприклад, вулиця Набережна, і вам покаже Набережна Street. Street не пишемо, пишемо набережна великими англійськими літерами, пробіл і номер будинку. Далі місто. Місто, друзі, видно на звороті вашого ай ді паспорту. Вводимо також великими літерами, поштовий індекс, я думаю, ви знаєте. Далі вводимо номер телефону і натискаємо «Надіслати код». Код підтвердження, друзі, приходить не одразу, може навіть прийти десь після третьої спроби, тому набираємо терпіння і чекаємо, доки пройде тридцять секунд. Далі з'явиться кнопочка «Надіслати код повторно». Якщо навіть повторно він не приходить, чекаємо, друзі, далі. І з'являється в нас ще одна кнопочка «Зателефонуйте мені», ось вона. Натиснувши на неї, вам, друзі, прийде дзвінок, в якому буде продиктовано ваш код підтвердження. Дуже часто він буває англійською мовою, тому було б добре, якщо у вас є автоматичний запис дзвінків, його можна також зберегти і також в Google перекладач, друзі, ввести і дочекатися перекладу вашого коду. Далі вводимо. Вводимо код, натискаємо далі, полетіли. Далі вводимо дані безпеки. І ось в нас вже висвітилось ім'я користувача, наша електронна пошта. Саме її ми будемо вводити кожного разу, коли будемо заходити в Payoneer. Далі залишилося створити пароль і ввести його двічі. Пароль має, друзі, містити цифри і маленькі літери. Можна туди додати ще якийсь символ, наприклад, це може виглядати так. Число, місяць, рік народження, і в кінці можна додати, наприклад, своє ім'я маленькими літерами, а в кінці після нього, наприклад, зірочку чи решітку Payoneer. Це вітає, друзі. Вводимо двічі. Головне, щоб обидва пароля, перший і попередній, співпали, і все, друзі, йдемо далі. Наступний пункт, друзі, секретне питання. І ось Payoneer пропонує нам цілий список. Одне з них вибираємо на те, яке ми точно будемо знати і пам'ятати відповідь, а краще записати всі секретні питання та відповіді до них, які ви вибирали, для подальшого відновлення Payoneer про всяк випадок. Краще також ще записати ім'я користувача та пароль. Вводимо відповідь на секретне питання, друзі, великими англійськими літерами. Наприклад, це може бути ім'я першої домашньої тваринки. Вводимо великими англійськими літерами. Далі вибираємо документ, за допомогою якого ви хочете ідентифікуватися в Payoneer. Наприклад, це може бути паспорт. Дуже добре, друзі, якщо у вас паспорт ай ді, бо якщо це книжечка, дуже багато проблем, не співпадають поля для вводу, то краще обрати інший документ. Далі, друзі, дата видачі та дата закінчення терміну дії паспорта видно на першій та на зворотній стороні самого документу. Ось так, друзі, листаємо місяці, роки, обираємо число, натискаємо «Встановити». Полетіли.
Вводимо ім'я і прізвище великими літерами рідною мовою, як в паспорті. Якщо там присутні, друзі, тире або апостроф, опускаємо їх, тому що Payoneer вважає це помилкою, і натискаємо далі. Для виводу коштів з Payoneer, друзі, ось нам пропонують обрати банк, я обираю Моно, і тут, друзі, потрібно в цю графу ввести ваш IBAN. А зараз поясню, чому Моно. У Моно у мене, друзі, вже є дві картки – гривнева і доларова. Вам буде пропонувати додаток відкрити картку. Спочатку вона буде віртуальна, з часом можна зробити її, друзі, фізичною, але, я думаю, потреби в цьому не буде. Ось тут мені пропонує зараз додаток відкрити в євро, так як доларова в мене вже є. Вона потрібна, друзі, буде для того, щоб виводити з Payoneer кошти з мінімальними витратами. По-перше, ви економите на конвертації валют, так як Payoneer і карта ваша в доларах. По-друге, курс долара в Payoneer значно відрізняється від банку, ви зараз можете це помітити. А поки що, друзі, малесенька реклама, якщо натиснути ще, є, друзі, вгорі ось така кнопочка «Запросити друга». Це, друзі, малесенький, але приємний заробіток. Якщо ділитися своїм додатком з людьми, які хочуть зареєструватися в Монобанку, ви отримаєте невеличку винагороду, а також той, хто скачав, друзі, Монобанк. Ось, друзі, як отримати кешбек за запрошення друга. По-перше, ви копіюєте, відправляєте посилання, коли додаток встановлює ваш друг, кешбек приходить вам обом живими коштами на ваш рахунок. Ось, друзі, копіюємо і надсилаємо, можна вибрати будь-який месенджер, можна просто звичайне повідомлення через телефон. А зараз, друзі, натискаємо на доларову карту, бачимо кнопочку реквізити і копіюємо свій IBAN, який нам зараз треба ввести для підв'язки банківського рахунку до додатку Payoneer. До речі, друзі, виведені кошти з Payoneer на доларову картку не обов'язково знімати. Це треба йти в банк, займати чергу касу, паспорт і так далі. Можна це зробити набагато простіше. В додатку Моно у вас є вже також гривнева карта, тому зробите просто переказ між картками з доларової на гривневу. До речі, ця процедура без комісії. Також, друзі, в наявності чорної саме гривневої картки є великий плюс. Ось тут, друзі, серед способів її поповнення внизу, от крім Payoneer, бачите, ще є поповнити картку за посиланням. Його можна скопіювати, додати в шапку профіля, наприклад, в додаток TikTok, так як TikTok обмежує внесення особистих даних в шапку профіля, а от посилання пропускає і виглядає це отак. Як додавати важливі посилання в ваш профіль було, друзі, в попередньому відео розказано, тому дивимося. А зараз погоджуємося з правилами та умовами політики конфіденційності і натискаємо «Відправити». Вітає нас Payoneer, друзі, розгляд у процесі. Наступний етап отримання платежів. Як отримати, друзі, платіж з TikTok на Payoneer, з Payoneer на картку, про це ми поговоримо, друзі, в наступному відео. А ще, друзі, на протязі цього періоду, доки ваш розгляд у процесі, Payoneer може запросити, друзі, у вас документи на підтвердження особистості. І ось тут, друзі, краще відсканувати свої документи в спеціальному додатку, бо я робила це вручну, просто фоткала, і через відсутність кордонів і чіткості мої документи Payoneer постійно відхиляв. Тому, друзі, переходимо в сканер. В моєму випадку він такий, давно ним користуюся, мені підходить. Внизу, друзі, натискаємо на галерею, обираємо свій документ. В моєму випадку це друга сторона паспорта. Краще зробити, друзі, таку дію з усіма документами, бо ви не знаєте, який саме запросить Payoneer. Ось, друзі, так, вибрали. Зараз додаток сам окреслив кордони вашого документа, ваша задача трошечки їх підправити. В редакторі, друзі, всі чотири сторони рухомі, тому, друзі, підбираємо такий розмір, щоб ніде нічого не обрізали лишнього. І ось, друзі, готовий документ. Так він виглядав в оригіналі, нечіткий, блідий. Ось, друзі, в режимі фото, документ і чіткий. Ви обираєте той, який вам найбільше підходить. Я завжди, друзі, вибираю режим документ. І далі, друзі, натискаємо на галочку, якщо вас це влаштовує. Ось, друзі, документ знаходиться в додатку, а тут ми зберігаємо до колекції, натискаємо ОК, і ваш документ збережено до галереї. Прийшло повідомлення на електронку, друзі, про розгляд нашої заявки. А ми поки що переходимо в Google, вводимо Payoneer, обираємо другий пункт і продовжуємо редагувати наш профіль, так як в додатку не всі пункти видно. Вгорі натискаємо «Увійти».
І так, друзі, вводимо ім'я користувача, це є ваша електронна пошта, вводимо пароль, натискаємо «Увійти». Тут, друзі, нам Payoneer пропонує включити двохетапну перевірку, але з тою кількістю паролів, які з часом ви будете міняти, ви зрозумієте, що вам достатньо і того. І тут нам пропонують оновити налаштування безпеки, про які я вам говорила, натискаємо «Оновити зараз». І бачимо, друзі, що є секретні питання, на які ми ще не давали відповіді, і ті, на які ми вже давали відповіді. Натискаємо на кожне, обираємо, якщо вже були обрані, обираємо ті самі, вводимо повторно великими літерами, нові, друзі, обираємо і так само вводимо великими літерами, підтверджуємо, і ось нам на електронку, друзі, приходить, має прийти код підтвердження. Можна, друзі, просто ввести код підтвердження з повідомлення, а краще перейти, ось, бачите, підтвердити мою електронну адресу, перейти на оцю помаранчеву кнопочку, так ви синхронізуєте пошту з аккаунтом, і вам прийде ось таке повідомлення про погодження. Внизу є кнопочка English, можна змінити мову, якщо ви не розумієте англійської. Вводимо код і натискаємо «Відправити». Ось згорі видно, друзі, зміни збережено. Так, ми доналаштували наш профіль в Payoneer. До внесені секретні питання, друзі, відповіді до них краще записати. Вони вам знадобляться при скиданні паролю чи відновлення аккаунту. А зараз повертаємося до головного меню. До речі, друзі, всі зміни, які ви хочете внести в Payoneer, наприклад, банківський рахунок чи якісь налаштування, краще робити через сайт, так як в додатку не всі кнопочки працюють. Також можна виводити кошти, друзі, але ми це будемо робити через банк і в іншому відео. Зараз ми, друзі, переходимо в електронну пошту. Нам прийшло, друзі, повідомлення про те, що ми можемо надсилати та отримувати платежі. І також наступне нам пропонують увійти в Payoneer, так як все для роботи в ньому готово. Але ми переходимо, друзі, зараз в аккаунт, натискаємо параметри конфіденційність, баланс. І повторюся ще раз, в попередньому відео вже я це показувала. Натискаємо кнопочку «Вивести», підв'язуємо, друзі, Payoneer до TikTok. Ось вгорі справа бачите кнопочку керування, натискаєте. І показано, друзі, немає жодного способу оплати, тому ми його додаємо. Зараз бачимо два гаманця PayPal і WebMoney. Хто з ними стикався, друзі, ті в курсі, що в Україні вони не працюють, а якщо й працюють, то тільки через V P N з величезними глюками, поборами у вигляді комісії. Тому ми, друзі, додаємо Payoneer як ще один спосіб оплати. Вгорі натискаємо «Вибрати країну, регіон». Листаємо, друзі, біля України є Арабські Емірати, обираємо їх, і в нас автоматично з'являється кнопочка Payoneer. Ось вона. Натискаємо на Payoneer. Зараз TikTok запропонує підтвердити свій аккаунт через електронну пошту або номер телефону, в залежності від того, до чого ви прив'язували свій TikTok, вводите пароль і ось, друзі, указівки з виведення коштів. Хто не розуміє англійської, робимо скріншот, додаємо в Google перекладач, як я це показувала вище, а ми натискаємо «Прийняти і продовжити». Тут TikTok пропонує, друзі, ввести електронну пошту. До речі, вона має співпадати, введена в аккаунті TikTok і підв'язана до Payoneer. Вводимо, натискаємо «Надіслати». Після ми автоматично переходимо в Payoneer, де нам треба ввести ім'я користувача, саме електронну пошту і пароль. Дуже часто Payoneer ваш пароль визнає недійсним, тому не панікуємо, просто натискаємо «Скинути пароль» і чекаємо підтвердження на електронну пошту.
Переходимо в електронку, друзі, і чекаємо. Має прийти повідомлення е, з кодом підтвердження. Це перший варіант, ось він. А другий варіант, друзі, відповіді на секретні питання треба буде внести. Далі. Далі, друзі, приходить нове повідомлення, де ви натискаєте на помаранчеву кнопочку, скидаєте пароль і ось підтвердження. Хто не розуміє написаного, переходимо, друзі, в Google перекладач, ось він, більш детально покажу зараз. Е, Можна, друзі, записати розмову зліва, можна, друзі, просто надиктувати, і справа є камера. Головне, друзі, встановити з англійської на українську, з української на англійську і так далі. Можна просто шукати за допомогою камери, вгорі он видно. Я ж, друзі, брала скріншот з галереї і отримала ось таку відповідь. Наступне відео, друзі, про вивід коштів з TikTok на Payoneer і з Payoneer на банківський рахунок.